Розповім, як з Запорожця човен дивний ми зробили, ще до нього поверх другий якось з братом приварили. Потім скинули ми з крану, тачки мучити ми любим, то на лижі їх поставимо, то гірлянду ми підрубимо. Так купили Запорожець. Дах ми взрізали спочатку, розвернули пінопласт, ми додали та крильчатку не тонути, щоб канистри в багажник покидали. Все готово. З вітерком всі на річку ми погнали, наче все ізолювали. Все спрацює, нам вважалось. Почали тонути люди, чудо врешті-врешті сталося. Ну тоді будинок зробим, приварили ми каркас, все пилили, фарбували, вище другий поверх клас. Люк з машини ще зробили, можна в ньому навіть жити, всі толпою гуляти в ньому, ще й велике щось возити, мало трешу, не цікаво. Кран великий ми пригнали, зачепили нашу крошку та, піднявши, від'єднали. Прощавай, мій любий друже, познайомились ми вдало, ці пригоди не забуду. Разом.